Ви на каналі Цвіта, ми розглядаємо стрічку «Дуель сердець». В давній імперії два серця, два шляхи. Люй Шао, молода вдовіюча імператриця, зазнає приниження після смерті жорстокого чоловіка. Її єдине бажання – свобода. Вень Жао, донька знатного роду, усе життя прагнула бути на місці Люй Шао, у палаці, у славі, у владі. Коли під час дуелі між ними краплі крові падають на священний амулет, вони міняються тілами. Лі Дунь, принц і колишній коханий Люй Шао, опиняється між двома жінками, тією, кого колись любив, і тією, що в її тілі. У дуелі сердець вирішується не лише любов, а й доля імперії. Кров – символ долі, що з'єднує, але й проклинає. Амулет – містичний зв'язок між душами, ключ до істини та катастрофи. Дзеркало – символ обману і самопізнання. Героїні не впізнають себе ні зовні, ні зсередини. Шовкова маска використовується Вень Жао, аби приховати сліди змін, символ фальші та ролей. Чорний лотос – заборонена квітка, яка вирощувала мати Венчжао, символ жаги до влади і небезпечної краси. Золоте серце – старовинна прикраса Люйшао, єдине, що не змінилось у тілі, і символ справжніх почуттів.